Доросле життя, воно передбачає прийняття і сприйняття реальності. І зараз вже українське суспільство, нарешті, я сподіваюся, вже перебуває в тому психоемоційному стані, коли воно має зрозуміти, що в разі, якщо хтось з твоїх друзів виявився ворогом, то треба прийняти цю реальність, а не заперечувати. Станом на зараз Сполучені Штати Америки, на мою думку, є партнерами Російської так званої Федерації. Давай приймемо це як факт за висновком тих кроків, які вони роблять спільно і окремо. Це перший момент. Момент другий. Чи є американська допомога настільки критичною для нас, щоб говорити про те, що її зникнення призведе автоматично до якоїсь катастрофи? Ні, так не є. 70% в принципі, засобів і можливостей надається насамперед нашими європейськими партнерами і виробляється самою Україною. Стосовно розвідувальних даних, вже є декілька альтернативних систем спостереження, супутникового там і так далі. І ми бачимо абсолютну згоду європейських партнерів наших на продовження надання нам інформації, тої, яка нам буде необхідна для поля бою, для аналізу і так далі. Тобто ми бачимо, що саме завдяки такій хамській поведінці Сполучених Штатів, навпаки, європейська коаліція нарешті з'явилася. І тепер вони всерйоз обговорюють створення не просто нового ВПК в Європі, а нового ВПК, орієнтованого в тому числі на потреби України в поточній війні. Тому я не бачу нічого поганого в тому, що ми можемо опинитися без Сполучених Штатів Америки в цій війні. Так, звичайно, буде непросто. Так, можливо, доведеться шукати виходи в цілому ряді нових технологій, нових рішень. Однак об'єктивно, що з Америкою на своєму боці, що без Америки, я не бачу жодних підстав вважати, що в росіян є можливість вирішити навіть ті тактичні задачі, які вони поставили перед собою ще в 22-му році. Щодо захоплення всієї Донецької області, всієї Луганської області, не кажучи вже про більш амбітні плани. Тобто, на мою думку, ми маємо дати собі нарешті спокій і працювати з тими партнерами, які надаються до роботи, які, на відміну від Сполучених Штатів Америки, не викручують нам руки і не займаються нашим шантажем.
Я скажу, можливо, неприємну річ, але цей жорстокий світ, він доводить нам одну важливу річ. Не можна покладатися на того, кого немає. Не можна вести перемовини з терористом. Те, в який спосіб з нами ведуть зараз перемовини росіяни за посередництва Сполучених Штатів, це терористичні вимоги. Вони не мають нічого спільного з справжнім процесом перемовин, і сприймати їх як якийсь шлях до миру чи навіть до перемир'я не варто. Я не вірю в те, що це закінчиться хоч якимось результатом. Під тиском чи не під тиском на нас. Ми перебуваємо в війні вже скоро 12-й рік. І це би мало би нас навчити, що єдиним союзником України і українців є Сили оборони України, а не якісь партнери, навіть найкращі, навіть найліпші. І я скажу, що обсяги виробництва ВПК, вони виросли настільки, що можна сказати, що зараз, ну, Україна, напевно, в Європі є чи не найбільший виробник різних видів озброєнь. І інвестування в цю сферу продовжується. І ми бачимо ефективне застосування не одної військової нової технології на війні. Не одної. Починаючи від систем роботизованих і закінчуючи вже ракетами і так далі. Про що це нам все говорить? Воно нам говорить про те, що ми зробили правильний вибір, розбудовуючи власні потужності, не чекаючи, поки це дасть Америка або інші країни. І це єдиний прагматичний підхід.